двадцять шосте вересня двадцять четвертого року. Все-таки після обіду ми вирішили поїхати трошки далі від дому. Подивитися, чи в іншому селі грибочки. Йдемо такою дорогою. Чоловік прийшов у цього гарненького червонячка. Каже, твій мав бути. Ну, добре. Дякую. Поки я того грибочка почистила, чоловік кличе, каже, іди дивись, що робиться біля дороги. Один. Бачите, це дорога, як у канавці. Два. Три. Чотири. І тут ще грибочок. Це ми ще до лісу не дійшли. П'ять. Ще він казав десь є, а тут. Шість. Грибочки появилися. І грибарів також появилося багато. Біленьких я не знаходжу. Знайшла отакого червонячка гарного. Чоловік знайшов білого, але дуже старий. Дорога так іде. І цією дорогою два рази ми обоє пройшли. Як ми могли не побачити цього грибочка? Я не розумію. О, ще два! Юра, ну я не можу. Ну ми сюди йшли. Тут ще один є. Три грибочка, і ми сюди проходили. Як таке можливо?
Грибарів дуже багато. Тепер знайти грибочок, в принципі, за щастя. Зустріли жіночку, каже, що її знайомі назбирали біленьких, але там дуже велика папороть, дуже важко ходити, але їх небагато. Цю місцевість ми не дуже знаємо. А тут, де ми ходили, ще не появилися біленькі. Людей багато, але не можу так. В траві дуже важко знайти всі грибочки. Кожний пропускає. Це якщо я за собою находжу. Досить тепло, аж парить. І грибочки швидко ростуть. Якщо його не побачив хтось, то вони швидко ростуть. Вон тут який виріс. Це так у мене вже є. Зараз гляну, чи він добрий. Можливо, візьму на сушку. Сьогоднішній день ми, можна сказати, просто прогулялися, поїхали в сусіднє село, де літом, ну, в кінці весни знаходили, на початку літа знаходили білих багато. Але тепер там немає нічого, одного тільки чоловік знайшов. І нам пощастило, що ми відразу на дорозі знайшли ті червоненькі. Бо тепер там пройшлося чоловік десять, а воно ж видно, бо вони на самій дорозі. Ще потрібно дощику. Можливо, буде і декілька днів почекати. Ну, прогулянка вдалася. Дякую і за це.